Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні п'ятниця, одинадцятого липня. І про що би, про що наша зустріч? Сьогодні би я хотіла вам, хотіла би сьогодні поговорити про оберіги і чи роблю я їх, як вибирати для себе, як я рекомендую вибирати для себе камінець і як чистити камені. Багато якраз ці три таких запитання, щоб дівчата в мене питають, і вирішила зробити таке, таке відео, і щоб було цікавіше. Покажу, над чим працюю наразі. Роблю замовлення. Тут не всі камінчики, це все в процесі, але вирішила ще записати вам відео. На жаль, не зможу працювати і розповідати, тому мені треба або вам розповідати щось, або працювати. Так не, не виходить і одне, і друге. Це замовлення. По кожен камінчик согласовувався, тут рубіни, рубіни, сапфіри повинні бути. Ще два камінчики закріпила, а далі ще не закріпила. Так, дівчат, про оберіг. Я оберіги не роблю. Не роблю, тому що я не розуміюся, що для мене оберіг. Оберіг – це або людина, яка відчуває і знає, і вивчає, ну, історію, ну, вона прям, і бере, ну, вона прям знається в цьому. Є такі люди, я вірю, що вони знають різні символіки, саме наші, нашої, нашого роду, і вони вміють це робити. Я це не вмію. Я е, так, читала веди, там щось вивчала, але я так більш, більш для себе і сказати, що я можу повноцінно в якусь річ вкласти таку сильну енергетику, яка буде оберігати людину в важкі часи, ні. Але мені здається, там пані написала про свого, це, це сугубо моя, моє мнення, моя думка. Е, сильніший оберіг – це материнський, е, дружини, доньки. Тобто ви, коли робите, коли робите, передаєте якісь річ, от як, як вишиванкою колись робили оберіги, тобто вишивали, і ви вкладаєте свою енергетику, свою силу, свій захист. І от саме ця енергетика, вона, вона захищає вашу рідну людину. Чужа людина навряд чи може так сильно зберегти ваш, вашу, ну, про, просто з, з вулиці людина, можливо, якась, ті, хто знаються, я просто в цьому не знаюся, скажу вам чесно.
Е, не знаю, але я вірю в камінці. І це плавненько переходимо вже, як вибирати камінчик. Я вірю в силу каменю. А чому я в них вірю? Тому що для мене це як живі, мудрі істоти. Просто вони ростуть, просто вони ростуть дуже медленно по відношенню до нас. Ми не бачимо їх розвиток. І ми думаємо, що це камінь, що він не... А у нього є кристалічна рішотка, він росте, він вплоть до того, от я покажу по, по цьому зразку, і саме зараз він у мене і в роботі, роблю для однієї пані замовлення. Він не блистить, бо він натертий воском вже, вже взяла в роботу цю каблучечку. Каблучечка буде саме в стилі коріння, пані замовила, і він буде пасувати більше в стилі коріння. По цьому зразочку видно дуже гарно, зараз сфокусується, фантом. Що таке фантом? Тобто це ріс кристал, і потім він зупинив свій, коли сталося некомфортне, некомфортне середовище для нього, він зупинив свій ріст. А чому, що некомфортно? Тобто він щитує, він знає, що, що, що щось недобре сталося, і він зупиняє ріст. Він не хоче в некомфортному рости, він не буде розвиватися, тому, тому що мінерали ростуть при якісній атмосфері, при якісній... Це, звісно, це наук, наукою не доказано, що в негативі воно не росте. Ну, багато чого наукою не доказано, але коли ми стикаємось, коли ми працюємо з камінцями, і ми, я, я, я особисто, як може бути таке? Ну от як може оцей камінь, як він, як він тебе може настільки розширити, як він може тобі настільки, або навпаки, відкрити очі на щось, що ти такий, як, як, як просипаєш. Тому по фантомчику видно е, ріст каменю, тобто він росте, зупиняється, потім стає комфортне, благотворне середовище для нього, він починає заново рости і залишає оцей відбиток. В цьому випадку він всипав саму, сам фантом, виросли ще додаткові за цей період, що він зупинявся, виросли кристали гематита. І, і він, він пішов далі рости, тобто пішов далі рости і залишився фантом, а на фантомі кристалики, кристалики гематиту такі включені, красиві. Як вибирати камінчик? Я завжди своїм дівчатам кажу, не, не читайте нічого, вибирайте інтуїтивно. У нас, особливо у жінок, у нас дуже-дуже розвита інтуїція. Е, на жаль, е, сучасні Сучасні, нас збивають з пантелику, сучасні різні рекламу, нав'язуючі якісь, ну от, як рекламується камінь. У деякі камені ви про них знаєте дуже багато, ну, дуже багато вкладає, але кожна реклама – це вкладення коштів. І якщо він дуже багато вам зустрічається десь, якийсь, міні, якийсь камінчик, знайте, що хтось в цьому зацікавлений, тому що кожна реклама, вона коштує бешених грошей. І на виході за цей камінчик платимо ми. Тобто, чим більше його рекламують, тим більше його, значить, в ньому зацікавленість. Тобто було якесь родовище, наприклад, невеличке або велике, і одна якась компанія викуповує це родовище, вибирає всі, всі полезні, ну, там якийсь мінерал конкретний, консервує це місторождення, закриває його і потім точечно виводить його на, по чуть-чуть виводить його на ринок і кидає бешену рекламу. Тобто і з точки зрення езотерики, і енергетики, і з усього. І люди, але, і, і люди починають постійно бачити цей мінерал, ну, не можуть його купити, тому що продавець один, тобто він по типу рідкісний, і це іскусственно робиться дуже велика, <laughs> дуже велика ціна. Так, є дійсно рідкісні мінерали, яких мало в принципі в природі. Як, як наприклад, наш український кошачий глаз. Його дуже мало, його дуже мало. І це тільки е, старі геологи, старі колекціонери, такі, ну не старі в плані возраста, а такі опитні колекціонери мають свою, а, е, але масово цей камінь не добувають. І тому про нього ніхто майже не знає, його ніхто не реклам, не рекламує. Ну він дійсно рідкісний. Єдине родовище це у нас в Україні. Більше такого нема. Є образування інших, є в Африці, в, в інших країнах ще є, зустрічається. Але саме такого ніде в світі нема. І його ніхто не рекламує, бо його не можна продати, тому що для, для того, щоб заробити багато коштів на цьому, треба мати велик, велику кількість цієї сировини. А, а так як він рідкісний, його мало, тому ніхто не вкладається ні в рекламу, він нікому не цікавий там із цих. По, по, по тій причині ніхто про нього не знає, але я буду вам про такі речі розповідати. Ще, до речі, у нас є в Україні, і це теж мало хто знає, є іоліт, або він називається кардіоріт, або фіалковий камінь. Теж Україна, Криворожський басейн, Петрова.
Тобто є такий, є такий камінчик, він дуже гарної якості, він, він гарний, але дуже важко знайти гарної, гарну сировину по тій причині, що е, тут добивають, добувають желізну руду. А желізна руда добувається з допомогою взрыва. І всі сопутствуючі інші мінерали, мінерали, там кварци різні, аметистики, вони, при взри... коли взривають желізну руду, вони теж страждають. І по ним ідуть такі мелкі тріщинки, і він уже не, не фіалковий такий вже, а стає сіроватий, тріщинуватий, тому що при, при взриві вся сировина, все, що в контактних там зонах якісне, ну для нас якісне, воно руйнується, на жаль. Тому воно, воно не може бути ювелірної якості. Але той факт, що він у нас є, і гранати у нас є. Гранати, я знаходила такі великі, прям такі цілі великі кристали граната, як, як слива, ну прям такі великі кристали. А дрібненьких слюдки, ну прям особливо по весні, ранньою весною, після зими, слюдка, вона така, такими пластами, і між ними ці дрібненькі-дрібненькі кристалики гранату. І по весні, коли після дощ вимиває, сніг, оце все, і в цих ручейках вони прям всипані, оці кристалики гранату. Або відкриваєш так слюдку і вибираєш ці кристалики гранату. Дуже, дуже цікаво, але теж вони не мають, вони не такі, не, не, яс, не чисті, не з тріщинками, і виходить, що вони не мають ювелірної якості. Але, але цікаві, сильні. Пішла я в іншу степь. Повертаємося. Як я рекомендую дівчатам вибирати, не вестись на логіку. А якщо ви попадаєте в атмосферу, ну, ви, ви попадаєте там, де є камінчик, інтуїтивно. От ви вбирає, вдягаєте каблучечку, от вдягнули її, відчуваєте, вдягнули, і поки от приміряли. І поки ви спілкуєтесь, поки дивитесь на інші прикраси, ви відчуваєте, ви відчули його. І якщо ви зняли, ну, та, якщо ви зняли з пальчика його, і, і вам легко стало, вам комфортно, ну, по типу, фу, слава Богу, що, що здихалась, як то кажуть. А є по-іншому, ви знімаєте, і вам здається, що як руч, ручка, як то щось, як осиротіла, як, знаєте, як чогось не хватає. Цей камінчик вам потрібен. На цей період часу він буде дуже гарно працювати. Тобто не дивитесь, не гороскоп, не дивитесь, не читайте. Якщо ви йдете вибирати для себе мінерал, не читайте нічого, тому що все це вводить в заблуждення. Воно вас зводить з, з Збиває з толку, і потім, по суті, ми всі на, на цьому світі прагнемо до чого? Е, любові, е, достатку, гармонії. Гармонія, вона в совокупності це і є все. І кошти, і кохання, і блага земні, і, і признання якесь, як мінімум, своєї родини. Ну, тобто це є гармонія. Там нема чогось одного, не, не можеш бути такі в гармонії, якщо тільки кохання є. І, звісно, про це знає весь, всі, хто пишуть ці книжечки, і хто, хто там щось рекомендує, вони про це все знають. І кожен камінчик, якщо ви відкриєте, він всі, всі, вся література, камінь для грошей, камінь для любві, але насправді для, для доповнення ми можемо думати, що нам не вистачає коштів, а можливо нам не вистачає ресурсу для навчання, наприклад, або сили для зміни, для, щоб змінити щось в своєму житті. І коли ми е, завдяки правильного ресурсу, завдяки правильного камінчику себе доповнюємо, ми змінюємо щось. І, звісно, якщо ми змінили роботу, або середовище навіть, або звички, це все дуже, дуже, дуже <laughs> впливає на наше життя. І потім, звісно, приходять і кошти. Тобто це цепочка всього. Ну, воно, воно все за як це коло одного, одного результату. Тому що людина, в принципі, в гармонії, <laughs> яка людина в комфорті з собою, туди входять всі земні блага, як то кажуть. Тому, повторюсь, камінчик вибирати тільки інтуїтивно. Мені навіть один раз, ну це давно було, мені навіть наснився камінчик. А це був амазоніт. І це польовий шпат, і потім я попала на лекцію до одного пана, і він відрекомендував, саме не знаю, що він відчув, він мені відрекомендував. І, по суті, я сьогодні приходжу до цього, він мені сказав, що у мене, мені треба підсилювати себе з всіми польовими шпатами. Тобто зберіть всі польові шпати, які є, і це в цьому, в цьому буде моя сила і моє, моє розкриття. Е, мені чоловік зібрав всі, <laughs> у мене галічки такі, і зібрав всі польові шпати, і дійсно вони, вони мої, я в них вірю, я їх люблю, і вони потроху мені додають сили навчатись, розвиватись і, і знаходити себе в цьому, в цьому, в цьому житті.
Друзі, тепер розповім, як я рекомендую чистити камінь і які історії бувають, як люди чистять. Натуральний камінь, кожен камінь має свої, свою хрупкость, твердость, м'якість, прозорість, тобто кожен, кожен він настільки індивідуальний. І, і такі кварци, халце, ну, група халцедонових — це самі такі плотні, не хрупкі, не пористі, але можуть бути в них якісь інші включення. Тобто є конкретні там кристали, є мінерали. Тобто може бути там е, декілька мінералів в одній прикрасі, в одному кабошоні. І одному буде нічого, а другий може пошкодити. Тобто хтось не любить води, швидко випаровування води, а якийсь хтось там не любить, не знаю, якихось пористий фар, ну, прокрашеного чогось не, не, не любить. Тобто все дуже-дуже індивідуально. Я рекомендую чистити свої прикраси так, рекомендую їх повертати в їх естественну среду. Якщо ви маєте свій будинок або дачу, тобто там, де є земля, прикрасу, яку ви носили, і ви відчуваєте, що її пора на відпочинок, ви, я залишаю, наприклад, на вулиці, прямо на землі, на, під якимось гарним деревом. І хоча б на, на сутки, а то на двоє і на троє суток. Тобто, що відбувається? Ми його повертаємо в естественну його середу, і він самостійно, він на землі лежить, він самостійно віддає те, що йому потрібно, і насищається землею, бере те, що йому, те, що йому надо, чому йому не вистачає. І так само, коли він сонце, чому сутки? Тому що він повністю проходить, проходить всі цикли сонця, і місяць, і, і земля, це все, вся повністю його стихія. І він самостійно оновлюється. Якщо немає, якщо немає можливості, десь йдете на прогулянку до якогось ручейка, родничка, теж можна його теж покласти в, в, на землю і хоч, хоча б трохи, щоб він побув е, на, на землі, є, у воді і на землі. Якщо ні, то можна на підвіконня в горщик з землею, ну, от, в себе в квартирі. Тобто можна, можна так. Не рекомендую, дуже багато людей чистять в солі.
Не рекомендую я, все, якщо не знаєте, наскільки витримає мінерал, то не рекомендую. У мене був такий випадок. Одна пані, вона займалась ефірними маслами і придбала вона у мене каблучку і зварила <clears throat> камінчик в ефірним маслам. Так вона вирішила його почистити. Тобто вона вирішила, що ефірне масло чисте і, і все очищає, і прокипятила. Естественно, камінь, камінь тріснув, бо вона його шви... ну, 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 це перепад температури, це не тому, що любий камінь, ну, не любий, але в основному камені бояться перепада температури. Навіть камені бояться точечного удара, навіть алмази бояться, тобто вони тверді, подряпати ви їх нічим не зможете, але якщо точечно, навіть чуть-чуть може бути якийсь такий неправильний удар, як неправильний, <laughs> або правильний, і він, він може розвалитись. Тобто, тому не рекомендую варити, не рекомендую пропарювати, не знаю, там якісь інші такі, ну, ну, хоча це, це виняток, такого це перше, вперше було, тому я з вами ділюсь, у мене ніколи ніхто із дівчат не, не варив прикраси, але таке було. Висновок. Оберіги не роблю, е, бо не вмію, але поважаю е, людей, які, які це вміють. І рекомендую дів... своїм дівчатам, мамам робити самостійно. Навіть, мені здається, навіть ниточка з вашою енергетикою, яка буде прив'язана до, до ручки вашої дитини, вона буде мати дуже, дуже сильний захист. Каблучки, мінерали, <clears throat> прикраси, <clears throat> мінерали вибираємо інтуїтивно. А потім, коли ви вже вибрали інтуїтивно, потім вже можна почитати, почитати літературу і провірити свою так інтуїцію. Чистити прикраси, повертаємо їх в свою естественну среду. На сутки двоє і троє, хтось може на, має дачу, хтось може до якогось родничка виходити, хтось до, став, до, до річки, ну, в общем, у кого які, які можливості. Я завжди, коли забираю додому на чистку камінчики, то я їх полірую, ми, я їх залишаю спочатку, у мене є там на вулиці одне таке містечко, там дуже багато камінчиків, е, такий алтарик, <laughs> як то кажуть, я їх залишаю спочатку там, потім мию, чистю, закріпляю і, і повертаю. І, е, а що я роблю з камінчиками, які Бувають іноді, що дівчата можуть розбити, і мені, і, і мені треба замінити камінь, тобто виточити інший кабошон. А ті, які розбиті і вже їх неможливо обновити, або, або дівчинка, ну там клієнт і каже, відпуск, ну, я не хочу його, зробіть мені інший, бо він, ну, лопнув там чи ще щось. Я е, в попередньому відео я показувала, у мене є такий великий, велика, глибока така, взагалі-то то купіль, е, але ми зробили з нього фонтан, <laughs> фонтан уже, і там уже живуть у нас рибки. Тобто всі камінчики я відпускаю в воду. А якщо, але дівчатам, які, наприклад, щось у них сталося і лопнув камінь, і я їх прошу, щоб вони його відвозили на річку. Тобто, щоб відпускали в річку, і природа йому допоможе очиститись, і ви повертаєте все ж таки той мінерал в свою естественну среду. І це так, як по мені, він, від, він відпрацював і повертається до себе в своє, до себе додому. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що ці поради будуть вам корисні. Дякую, що ви мене підтримуєте. Дуже-дуже-дуже дякую, що ви коментуєте, ставите лайки. Нас стає більше. І ще, мої дорогенькі, хочу вас попросити, щоб ви написали, звідки ви мене дивитесь. Дуже цікаво, останнє відео було, я, я виклала, що у нас був дощ, і дівчата написали, що і, що і у них був дощ, і написали, з яких вони міст, країн. І теж і дуже, дуже цікаво. Тому давайте, <laughs> давайте знайомитись ближче. Дуже цікаво, звідки, звідки дивляться мене дівчата мої. Дівчатка, хто не підписався, підписуйтесь. Скоро буду показувати нові готові роботи. Нові роботи і, і замовлення, і нові роботи, і до, до них обов'язково буду озвучувати ціни. Люблю, обіймаю. До зустрічі!